Привіт! Вас вітає команда ка ве ен Чистогон. Всі знають, що у Львові буде проходити Євро двадцять дванадцять. Ось і ми перевіримо, як до цієї події готуються наші працівники ДАІ. Ну, нам в цьому допоможуть наші товариші. А я буду це все знімати. Брррррм,
Gonna lose our minds tonight. What's the dealio?
Сержант Дубець, ваші документи. Що, мене знімаєте, що? Камеру виключили бігом.
З першого січня можна знімати працівників ДАІ.
Ну то себе знімай, придурок.
Party crasher, penny snatcher. Call me up if you a gangster.
Сержант Тісик, значить, ви порушили. Давайте на місці хабар двісті гривень, і ми поїхали.
Я перепрошую, а ви не боїтесь, то, що я вас зараз знімаю?
А мені пофіг, ми вже з напарником зміну здали.
So raise your glass if you are wrong. And all the
Старшина Тісик, ваші документи.
Все, красавчик, ти попав. Алло, бать! Привіт! Мене тут зупинили. Поговориш? Тебе. Стій, б***ь, телефон віддай!
So raise your glass if you are
Жан Петренко, ваші документи.
Прошу. Я, я перепрошую. Я щось порушив?
Ну да, ви не пропустили пішоходів на пішохідному переході.
Так там нікого нема.
Як нікого нема? Диви, які здоровенні білі мурав'ї.
Slam, slam, oh hot damn. What part of party don't you understand?
Сержант Тісик, значить, ви порушили.
Я, я розумію, що я порушив, давайте зразу тако, даю вам хабаря і роз'їжджаємося.
Молодий чоловік, ви вірите в Бога?
Прошу.
Візьміть літературку.
Ви що, свідок Єгови? Ти ж вартова башта.
Придурок, туди положи.
Ясно.
So raise your glass if you are wrong. And all the right.
Сержант Тісик, значить, ви порушили. Ой, то ви п'яний. А ну дихни. Та пив, точно пив, а тепер своєму діду дихни.
Та пив, пив, внучку мій, пив.
Значить так, машину конфісковую, додому валиш пішки. Вилазь з машини.
Ну бать! Ну, ну, ну бать!
Вилазь з машини, я сказав.
Ну бать!
Вилазь з машини, я сказав, давай.
So raise your glass if you are wrong.
Сержант Дірик, значить, ви порушили, ваші документи, будь ласка.
Ти, ти взагалі знаєш, з ким я зараз переговорю? Ти взагалі знаєш, з ким я зараз переговорю? Я зараз з генералом переговорю. Пане генерал, вставайте, нас зупинили!
Party crasher, penny snatcher. Call me up if you a gangster.
Старший прапорщик Петренко, значить, ви порушили, штраф триста гривень.
I don't understand, why did you stop me? I am from London. What do you want from me?
Do you think if you know few English words, you can fuck my brain?
Я перепрошую, я, треба було зразу так сказати. Е, що з мене?
триста фунтів.
Може, гривень?
Фунтів, фунтів, лох from London.
So raise your glass if you
Сержант Чізик, значить, відкриваємо багажничок. О, наркотики!
Я перепрошую, ви самі щойно мені їх підкинули. У мене в машині камера, вона все знімає.
Кам... Де камера?
Во!
Де камера? А? Ну, тобі щасливої дороги.
А наркотики?
Та лише собі, то цукор.
А, дякую.
So raise your glass if you are.
Сержант Козак, ви порушили, тут штраф за...
Пан, пане, пане сержант, я розумію, що я порушу. Давайте так от, зразу даю двісті гривень, і ви мене відпускаєте, добре?
Слухай, тут людей просто багато. Давай, щоб ніхто не замітив. Я маленький пастушок, по коліна кожушок, на дудочці граю, Христос ся рождає.
Боже, яке гарне відчування! Дякую за привітання!
Будьте, люди, гонорові, дайте гроші паперові.
Христос ся рождає!
Славімо його, веселих свят! Та ти подивись, що ти зробив, то тут дві тисячі гривень зразу.
Та я його не бачив, розумієте, він мені вискочив. Він взагалі мене підрізав. Розумієте, я, ну ж я його максимум поцарапав.
Яке поцарапав, подивись, ти йому взад влупашив. Ти знаєш, той, хто ззаді, той не прав. Дві тисячі гривень і без розговорів.
Візьміть, будь ласка.
Дякую.
Slam, oh hot damn, what part of party don't you understand?
Жан Красько, значить, ви перевищили, з вас штраф.
А ви знаєте, що я мер Львова?
А ви знаєте, що ви в Чернігові?
Я спішуся до Львова, ми євро приймаємо.
Та нічого страшного, я теж в євро приймаю.
Call me up if you a gangster.
Сержант Тітик, значить, ви порушили ваші документи. Ви що, мене знімаєте, чи що? Ви мене камеру виключіть, будь ласка. Кажу, камеру виключіть, будь ласка.
Виключи камеру, виключи.
Виключили?
Та, та.
Ви що ж думаєте, що всі міліціонери-мінти так стоять на дорогах тільки заради хабарів? Я вам обіцяю, ви заплатите штраф по закону. І тільки через суд. Я пішов оформляти.